Є знижки на вітамін Д три, Д три Макс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Зранку, п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, мешканців ось цього будинку, що на околиці Львова, розбудив стукіт у двері. Коли Галина Дідик їх відчинила, то побачила озброєних чоловіків. То були представники Служби безпеки ес ер ес ер. Жінка сподівалась, що зможе їх затримати, допоки її командир, що перебував у будинку, зможе сховатись. Однак сам командир розумів, що це вже не спрацює. Тому єдиний шанс, хоч і мінімальний, уціліти – це прориватись. І він пішов у свій останній бій. Цим командиром був Роман Шухевич, головнокомандувач Української повстанської армії. Чому радянська влада його так боялась та як змогла вистежити, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Роман Шухевич народився у Львові у той час, коли місто перебувало під контролем Австро-Угорщини. Помер на околицях того самого Львова, але вже у той час, коли місто було під контролем радянської влади. Впродовж його життя ці землі також були і під поляками, і під німецькою окупацією. Однак увесь цей час Шухевич мріяв про свободу для України та українців. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому почалась Друга світова, то Шухевич побачив у цьому шанс повалити радянську владу. Перед нападом на ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок першому році Німеччина створює один з іноземних допоміжних батальйонів під назвою «Нахтігаль». Саме його Шухевич і очолює. І тут я наголошую, що бійці цього підрозділу боролись не за інтереси Німеччини, а за відновлення української державності. І їм це вдалося. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року бандерівська течія ОУН у Львові проголошує акт відновлення української державності. Звісно, це не подобається гітлерівській владі. Вони починають заарештовувати деяких лідерів ОУН. Шухевич і сам розуміє, що Німеччина не збирається підтримувати українську незалежність, тому через деякий час розриває з ними будь-яку співпрацю. Німці починають розшукувати і його. Паралельно на Шухевича, як на борця за українську незалежність та начебто спільника нацистів, полюють і радянські органи держбезпеки. ен ка ве ес швидко заводить на нього справу з кодовою назвою «Вовк». Намагаються викрити його через рідню.
Стежать за мамою, підсилають агентів до паралізованого батька. Для пошуку Шухевича навіть створюють окремий відділ в управлінні, що полювало за українськими націоналістами. Зрештою, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянські спецслужби заарештовують зв'язкову Романа Шухевича Дар'ю Гусяк. Її допитували та катували, однак вона не здала місце перебування свого командира. Тоді ен ка ве есники змінили тактику. До неї у камеру підсадили радянську агентку на псевдо Роза, яка видавала себе за учасницю українського підпілля. Дар'я Гусяк повірила в її легенду та передала лист для Романа Шухевича. Таким чином було викрито місце перебування лідера українського підпілля. Вранці п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ен ка ве есники оточили будинок, де переховувався Роман Шухевич. Війшовши в будинок, наша група приступила до операції, під час якої Шухевичу запропонували здатись. У відповідь на це Шухевич вчинив збройний спротив, відкрив вогонь з автомата, яким убив майора Ревенка. Попри вжиті заходи щодо захоплення його живим, під час перестрілки Шухевич був убитий. Однак є ще одна версія подій того ранку. За нею Шухевич чинив опір до останнього, однак, зрозумівши марність спротиву, покінчив життя самогубством. У домі, що став останнім прихистком для Романа Шухевича, вже під час незалежності України зробили музей лідера українського підпілля. Однак на Новий рік, у ніч з тридцять першого грудня на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, атакою російського безпілотника дім-музей було знищено. Настільки сильно московитів обурює пам'ять про того, хто боровся та віддав життя за українську незалежність.